Все відбувається навколо підготовки до свята Побєдобєсія, ну, 9 травня, ну, фактично, цей День перемоги вони перетворили в такий фетиш, яким хизувалися останні 20 років. О, пам'ятаєте ці всі гасла, типу «можемо повторити», там «дійдемо до Берліну» і так далі. Ну, всяку таку дурню. От. І тому зараз вони розуміють, що якщо буде сконцентрована велика кількість військової техніки, озброєння на Червоній площі, це буде цей парад. І дійсно, якщо прилетять туди українські безпілотники, то це буде виглядати дуже несимпатично. Тому їм треба зробити все для того, щоб або не проводити цей парад, або провести його в мінімальному варіанті. От. І це все треба продати суспільству. Тому це один з механізмів, як продати суспільству свою поразку. От. При тому звинуватити в цьому Україну, тому що, бачите, які звірі по історичному центру намагаються там запустити якісь безпілотники.